Проблема паркування автомобілів нині дуже актуальна. Водії залишають залізних коней де можна і не можна. Автівки стоять і під знаками «зупинка заборонена», і на тротуарах, і прямісінько на пішохідних переходах.
Наші би водії хотіли би під'їхати під самий магазин і зупинитися. Но би ніяк не хотіли пройтися пару метрів і купити собі ту чи іншу певну річ.
Місць для автівок на мукачівських паркінгах удосталь, вони заповнені на 30%. Та якщо 2-3 гривні для автовласника за користування паркінгом велика сума, у місті є і безкоштовні стоянки.
Водії не мають бажання здійснювати зупинку там, де є місця для зупинки. Це в нас є на вулиці Мира, теж є там, де паркуються і наші таксисти, є місця трохи для зупинки, але і біля міського відділу міліції теж є місце стоянки, де можна зупинитися. І ззаді Державного університету Мукачівського теж є місце для стоянки автомобілів.
За законом, щоб оштрафувати горе-паркувальника на суму від 255 до 340 гривень, співробітнику ДАІ потрібно застукати його на місці події, тобто біля авто. Без водія складати адмінпротокол працівник міліції не має права, а чекати порушника по кілька годин теж не може.
Штат ДАІ у нас 17 працівників, які заступають у оперативно-слідчі групи, 3 працівника, 3 міняються, значить, скоюються ДТП, які виїжджають на ДТП. Звичайно, ми не можемо ефективно щоденно вести цю роботу. Значить, з цією метою я звертався до начальника управління внутрішніх справ області.
Як розповідають міліціонери, колись система карання порушників була простішою, можливо, в деякій мірі радикальною, але дієвою.
Ми би всі повернулися, щоб евакуатори здійснювали евакуацію порушників правил дорожнього руху і визначали місця, але для цього потрібно в правовому полі узаконити це. Спочатку треба зробити нормативну базу через міськвиконком і спільно з працівниками ДАІ відвозити транспортні засоби на спеціальний майданчик, який треба визначити, і відповідно це треба фінансово задокументувати, скільки це буде коштувати.
Також працівники ДАІ могли зробити звичайну фото-відеофіксацію порушення, потім надіслати водієві додому так званий лист щастя, і цей метод також діяв. Уже зараз його ускладнили, проте зафіксувати порушення і представити його в суді може будь-хто.
Це треба зробити дуже ефективно, зафіксувати початок зупинки транспортного засобу, хто знаходиться за кермом, який водій, Час стоянки, і тоді можна в повному обсязі його, як кажуть, згідно Кодексу України про правопорушення, винести на нього адміністративний протокол.
За кордоном система штрафування злісних порушників ПДР набагато простіша, каже міський голова.
Я багато прикладів знаю, коли наші водії попадають під порушення правил вуличного руху, в тому числі і правил парковки, і потім ще тиждень або місяць розповідають, як він залетів. Розумієте, на 500 євро, на 300 євро. І тоді він задумається.
Зрештою, на брифінгу журналісти, працівники міліції та представники міської влади домовилися незабаром провести спільний рейд, а зафіксовані порушення показувати на сітілайтах та білбордах міста.